Пане поліцейський, закрийте, будь ласка, двері. Я вас знімаю на камеру, мені дуже холодно, я сижу в себе в автомобілі. Закрийте, будь ласка, двері, щоб не сквозило.
Забороняю судді вас виконувати.
Ну, ви не забороняєте мені двері закрити?
На жаль, поки що забороняю.
А, а ч- по якій причині? Чому ви забороняєте мені зараз закрити двері?
Тільки, так як ви не відмовились сам добровільно приїхати до Обухівського Р Т Ц К для м, встановлення цих всіх, як би сказати, е, по вашій ситуації стосовно того, що ви перебуваєте об- на обліку.
Ну,
Почекаємо працівників.
то я повинен сидіти мерзнуть. Добре, ми будемо чекати, тільки я закрию двері, щоб мені було тепліше.
Так, почекаємо всі.
Відійдіть, будь ласка.
Ну, почекаємо.
Так почекаємо, я буду чекати в теплій машині.
Ну, ви зараз холодні сидите?
Що-що?
Ви зараз холодні?
Зараз в дуже холодній сижу, ще й сквозняк.
Ну, вдягніть куртку.
У мене немає курточки.
Я в цьому не впевнений. Ви виїхали на...
Ну, то то, знаєте, впевнений чи не впевнений. Я можу закрити себе в машині двері.
Можете почекати, так.
То я почекаю, я закрию двері і буду чекати.
М, А потім ми вас це, не, не дозвемося. То просто.
Чого це не дозветеся? У вас мої документи.
Ну, то вони на виду у вас. Я ж їх за цього і тримаю на виду.
То закрийте, будь ласка, двері. Представтесь, будь ласка, на камеру.
Я вам, наз- я вам представлявся.
Ще раз, я не почув.
Ну, то якщо ви не почули, то я не, по- якби, не попугай.
Добре, тоді віддайте, будь ласка, мої документи.
Я вам їх поверну, як тільки ми закінчимо.
Що ми, а що ми почали, що ми будемо заканчувати?
Ми дочекаємося працівників місцевого Р Т Ц К, тобто
Дальше. Чого ви затримуєте мої документи?
для того, щоб, е, як би сказати, удостовірити вашу особу, даним особам, які приїдуть. Якщо е, це, е, ви, як тільки ви...
Ну, то вони приїдуть, я їм надам документи. Чому ви затримуєте мої документи?
Я, я, в цьому, я в цьому дуже сильно сумніваюся.
А ч- ну то ви сумніваєтесь.
Ну, так. Ярослав Вікторович, ми з вами більше ругаємося, чи, чи ми могли б...
Так давайте не будемо ругатися, я закрию двері, мені дуже холодно.
Я розумію. Мені...
Ну, та ж ти що? Я можу закрити двері.
Ви, ви не дали відповідь на своє питання. Тільки що.
Яку відповідь? На яке питання?
М, чо- Чому ми мерзнемо?
Чому ми мерзнемо?
Ви?
Потому що ви не даєте мені двері закрити.
Ну, а чому я їх не даю двері?
А чому ви не даєте двері закрити?
Я вам вже озвучив це.
Ще раз.
Якщо ви думаєте, що я папуга, то ні, вже почекаємо. Ну, ми не будемо гратися.
Не будем, так відійдіть, будь ласка.
М.